Розглянемо задачі на рівноприскорений рух. Ну, почнемо з самих простих, з яким прискоренням рухається автомобіль, якщо його швидкість за одну хвилину змінилася з дев'яти кілометрів за годину до п'ятдесяти чотирьох кілометрів за годину. Значить, будь-яку задачу необхідно спочатку осмислити, потім тільки записати дану. Ну, тут, в принципі, все ясно. Формула у нас для прискорення V мінус V нуль на T, всі величини дані. Єдине, що необхідно, ці всі кілометри за годину, хвилини переводити в міжнародну систему одиниць, тобто в систему СІ, і відповідно записувати вже в метрах за секунду. І так, початкова швидкість, це швидкість на початку розгону дев'ять кілометрів за годину. Кінцева швидкість це п'ятдесят чотири кілометри за годину. Час у нас одна хвилина, це шістдесят секунд. Чому я тут не написав? Просто хочу ось тут дати інформацію стосовно швидкого переведення. Значить, швидкість, яку запам'ятати найкраще, це тридцять шість кілометрів за годину. Так от її значення в метрах за секунду десять. Ну, а тепер, виходячи з цього, можна легко перетворити і дев'ять, і п'ятдесят чотири. Ну, дев'ять ми знаємо в чотири рази менше за тридцять шість. Значить, якщо десять поділити на тридцять, на чотири, то отримаємо дві цілих п'ять десятих метрів за секунду. Так. А п'ятдесят чотири це тридцять шість плюс вісімнадцять, а вісімнадцять це половина тридцяти шести, тобто вісімнадцять кілометрів за годину, це буде у нас п'ять метрів за секунду. Отак. Ну, відповідно, тридцять шість плюс вісімнадцять, десять плюс п'ять, п'ятнадцять метрів за секунду получається. Це п'ятдесят чотири кілометри за годину. Так, в результаті знайти необхідно нам прискорення, це модуль його. Ну, модуль прискорення я потім запишу спочатку в проекціях. І так, це буде проекція кінцевої швидкості мінус проекція початкової швидкості поділити на час. Оскільки у нас розганяється тіло від дев'яти до п'ятдесяти чотирьох, то прискорення напрямлено туди, куди й швидкість. Якщо сповільнюється, тоді прискорення напрямлено проти швидкості. Відповідно, прискорення проекція буде додатною в цьому випадку, бо направлено туди, куди й швидкість. Ну і швидкостя також у нас мають значення такі ж, як і модуль.
Отак. Ну і відповідно тепер ми маємо А дорівнює В мінус В нульове поділити на час, тобто це буде п'ятнадцять мінус дві цілих п'ять десятих. Я не буду писати метри за секунду. Поділити на час шістдесят, а отут я запишу метри за секунду в квадраті. Це те, що ми отримаємо. Значить, п'ятнадцять мінус два з половиною, це виходить дванадцять з половиною. Поділити на шістдесят, кому вбираємо нуль сюди, на двадцять п'ять скорочуємо тут п'ять, а тут у нас це шість на сто, коли сто на двадцять п'ять скоротити, це шість на чотири, це двадцять чотири. Таким чином, получаємо прискорення п'ять двадцять четвертих метрів за секунду в квадраті. От так. Так, наступна задача. Значить, лижник з'їжджає з гори за п'ятнадцять секунд, рухаючись із прискоренням нуль цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті. Яку швидкість він матиме наприкінці спуску, якщо вважати його рух рівно прискореним? Значить, необхідно визначити кінцеву швидкість, якщо відомо час е, спуску, прискорення і відомо, що початкова швидкість нуль, хоча про це не написано, але лижник починає спуск із стану спокою. Тому ми можемо говорити, що початкова швидкість лижника буде нуль метрів за секунду. Так, прискорення нуль цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті. Час руху у нас, час спуску п'ятнадцять секунд. І необхідно визначити кінцеву швидкість, тобто швидкість в кінці спуску. Ну, формула швидкості у нас виходить V X дорівнює V нуль X плюс A X T. Так, знову ж таки, V X у нас рівний V. Далі V нуль X також дорівнює V нуль за значенням. А X, <clears throat> учитує, що тіло розганяється, буде дорівнювати просто А. Так, в результаті маємо V дорівнює V нуль плюс A T. Так. Ну і підставляємо. нуль у нас, значить я A T отак запишу, враховуючи, що це нуль. Або це буде дорівнювати нуль цілих вісім десятих на п'ятнадцять секунд. Значить, отримуємо. Так, п'ятнадцять на вісімдесят і сорок сто двадцять, тобто дванадцять метрів за секунду. Отак. Так.
Ну, тепер стосовно цього, що я писав. Проекція швидкості, проекція початкової швидкості, проекція прискорення. Значить, рух прямолінійний, тому система координат у нас пряма. Відповідно, швидкість початкова, швидкість кінцева, прискорення. Я його тут покажу. Вони всі паралельні до осі. Якщо вони всі напрямлені в одну сторону, то значить їх проекції, це буде ось, якщо спроектувати оцей відрізок, оцей. За довжиною вони рівні модулям швидкостей. І напрям у них туди, куди вісь, відповідно, всі вони додатні, виходить. Так, наступна задача. Під час гальмування швидкість потяга змінилася з тридцяти шести кілометрів за годину до дев'яти кілометрів за годину за п'ятнадцять секунд. Чому дорівнює прискорення потяга? Через який час від початку гальмування він зупиниться? Який шлях при цьому пройде? Ну, повертаємось до першої задачі. Чому дорівнює прискорення потяга? Значить, що нам відомо? Нам надо, відомо, вірніше, початкова швидкість, яка була на початку гальмування, кінцева швидкість і час гальмування. Значить, в дану я запишу, і саме ці речі нам необхідні для того, щоб знайти прискорення. Так, значить, кінце, початкова швидкість у нас тридцять шість кілометрів за годину, пишемо в метрах за секунду. Далі кінцева дев'ять кілометрів за годину, це дві цілих п'ять десятих метрів за секунду. І час гальмування п'ятнадцять секунд. Так, підкреслюємо. Ну і знайти потрібно прискорення. Далі час е, до зупинки. Це я позначу Т один, а це Т два тоді. Так, який шлях при цьому пройде? Ну, переміщення. Воно співпадає з шляхом. Так, ну і прискорення буду сразу писати. Воно у нас від'ємне буде. Тобто АХ я не пишу, а сразу мінус А. Е, тому що гальмування відбувається, прискорення проти швидкості напрямлене. Далі В мінус В нульове поділити на Т один. Так, підставляємо. Значить, В мінус В нульове це буде два і п'ять мінус десять поділити на п'ятнадцять секунд. Так, в результаті маємо Так, тут ми маємо мінус сім цілих п'ять десятих. Значить, я напишу розмірність, це метри за секунду. А тут у нас п'ятнадцять секунд. Так, в результаті маємо, ну, після скорочення це буде мінус нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду в квадраті. Це мінус А. Ну, а А звідси виходить нуль цілих п'ять десятих по модулю метрів за секунду в квадраті. Так, модуль прискорення нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду в квадраті. Так, наступне. Час до зупинки. Значить, час до зупинки — це коли кінцева швидкість, я отут позначу, спочатку кінцева швидкість у нас ві один, а потім кінцева швидкість, коли тіло зупинилося, стала нуль. Так. Ну і необхідно час визначити. Можемо скористатися прискоренням, оскільки прискорення е, містить час, і час можна отсюда визначити, то це буде Т два дорівнює В, отут один, я запишу В два мінус В нуль поділити на мінус А. Так, в результаті маємо В два, це у нас нуль метрів за секунду, мінус десять метрів за секунду і поділити на мінус нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду в квадраті. В результаті маємо, значить, нуль мінус десять це мінус десять, мінус десять на мінус нуль цілих п'ять десятих після того, як кому перенесли, це сто поділити на п'ять, і це буде двадцять, е, розмірності ось скорочується, двадцять секунд. Значить, час гальмування буде двадцять секунд становити. Шлях, який він проходить. Значить, для знаходження шляху у нас три формули є. Ем, я вибираю, ну, скажімо, першу формулу. Це значить В два плюс В нуль поділити на два і помножити на час Т два. Вона тут буде мінімум зусиль вимагати для обчислення. Учитує, що В два це нуль у нас, значить отримуємо В нуль Т два поділити на два. І тепер можна підставляти десять на Т два у нас двадцять секунд, а тут десять метрів за секунду, поділити на два. Секунди скорочуються. Так, двадцять скорочується, тут десять, получаємо сто метрів. Значить, гальмівний шлях потягу буде сто метрів. Так, наступна задача. Під час рівноприскореного прямолінійного руху велосипедист досягає швидкості двадцять сім кілометрів за годину за двадцять п'ять секунд, рухаючись з прискоренням нуль цілих дві десятих метра за секунду в квадраті. Яка була його початкова швидкість? Значить, ми маємо швидкість кінцеву дану.
Швидкість кінцева двадцять сім кілометрів за годину, це три по дев'ять, це значить три по два з половиною, сім цілих п'ять десятих метрів за секунду. Значить, два з половиною це метр за секунду. Так, час у нас получается двадцять п'ять секунд. Прискорення у нас також є нуль цілих дві десятих метрів за секунду в квадраті. Так, ну і необхідно знайти е, початкову швидкість, тобто В нульове. Так, в результаті ми маємо V дорівнює В нульове, значить, тіло розганяється, тому плюс АТ. Звідси В нульове, як доданок, це буде сума В мінус АТ. Так, ну і тепер можемо обчислювати. Значить, сім цілих п'ять десятих метрів за секунду мінус нуль цілих дві десятих метрів за секунду в квадраті на двадцять п'ять секунд. Так, секунди скорочуються. два на двадцять п'ять це п'ятдесят і кома п'ять. сім з половиною мінус п'ять получається дві цілих п'ять десятих метрів за секунду. Така от швидкість його була початку. Так, наступна задача. З яким прискоренням рухався автомобіль під час аварійного гальмування, якщо його швидкість перед гальмуванням була сімдесят два кілометри за годину, а гальмівний шлях дорівнював двадцять метрів? Скільки часу минуло до його повної зупинки? Тобто нам дано а, початкова швидкість сімдесят два кілометри за годину, це два по тридцять шість, а тридцять шість це десять метрів за секунду, значить два по десять, двадцять метрів за секунду. Так, наступне. Гальмівний шлях, а, да, кінцева швидкість, це початкова швидкість. Кінцева швидкість, він зупинився нуль метрів за секунду. Гальмівний шлях становить двадцять метрів. Так. Ну і знайти нам потрібно. Значить, прискорення гальмування, прискорення, з яким він гальмує, і скільки часу минуло до його повної зупинки, тобто час гальмування. І так, що в нас є? У нас є шлях, і у нас є швидкостя. Значить, у нас є формула шляху без часу, яка містить швидкостя і прискорення. От нею ми скористаємося для знаходження прискорення. Значить, шлях, а, а точніше в цій ситуації переміщення, ну, в принципі, він співпадає, шлях і переміщення в цій задачі, буде дорівнювати різниці квадратів швидкостей кінцевої і початкової на Мінус два а. Мінус, тому що гальмування, тому прискорення беремо із знаком мінус. Після підстановки нуля, кінцева швидкість нуль, ми отримуємо мінус v нульове квадрат на мінус два а, це буде v нульове квадрат на два а. Ну, от звідси а ми і знайдемо. Значить, а буде дорівнювати v нульове квадрат на два ес. Тепер можемо обчислювати. двадцять помножити на двадцять. Так, два помножити на двадцять. двадцять скорочується, получається десять метрів за секунду в квадраті. Тепер час гальмування. Для часу гальмування можна скористатися прискоренням і швидкостями. Прискорення знайдене. Значить, час буде дорівнювати v мінус v нуль на мінус два а. Це у нас нуль. Значить, мінус на мінус дасть плюс, і ми получаємо v нуль на два а. Тобто це буде двадцять поділити на два по десять. Ну, це теж двадцять, і ми получаємо одна секунда. Оце стільки він буде ганяти. Так, наступна задача. Тіло, рухаючись рівноприскорено без початкової швидкості, на, на, за восьму секунду руху пройшло тридцять метрів. Знайти його переміщення за десяту секунду. Значить, при розв'язуванні таких задач зручно скористатися такою властивістю. Властивість каже, що шляхи, пройдені тілом рівноприскорено, за однакові проміжки часу, відносяться, як відносяться непарні натуральні числа. Зараз я запишу. Значить, ес один на ес два на ес три, на ес чотири, на ес п'ять, на ес шість, на ес сім, на ес вісім, на ес дев'ять і на ес дев'ять. Я до десятої секунди беру по умові задачі. Так. Так от, один, два, три, чотири це перша секунда, друга секунда, третя секунда. Тобто за кожну секунду шляхи, які проходить тіло, відносяться, як відносяться непарні числа. один до трьох, до п'яти, до семи, до дев'яти, до одинадцяти, до тринадцяти, до п'ятнадцяти, до сімнадцяти. Так, десять штук на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і до дев'ятнадцяти. Так, по умові задачі нам дано е, інформацію про шлях, пройдений за восьму секунду, це тридцять метрів. Тобто цей шлях за восьму секунду, який він проходить, тридцять метрів. А необхідно визначити шлях, який тіло проходить за десяту секунду. Значить, беремо відношення ес вісім до ес десять.
до ес десять дорівнює. А тут відповідні їм числа. Це як п'ятнадцять, це восьма позиція у нас. А ну, ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, да, п'ятнадцять до дев'ятнадцяти. Ну і звідси нам треба ес десять знайти. Значить, середній член пропорції ес десять дорівнює добуток крайніх поділити на відомий середній. Тобто це буде ес вісім у нас тридцять метрів. тридцять помножити на дев'ятнадцять і поділити на п'ятнадцять. Значить, п'ятнадцять тридцять скорочується до два. В результаті ми маємо два на дев'ятнадцять, тридцять вісім метрів. Тобто за десяту секунду він пройде тридцять вісім метрів. Так, наступну задачу розв'яжемо з рівнянням. Прямолінійний рух тіла описується рівнянням руху. Х дорівнює десять мінус вісім те плюс t квадрат в метрах. Знайти прискорення тіла. <clears throat> Написати рівняння швидкості руху. Яке переміщення здійснить тіло за перші дві секунди руху? Через який час від початку руху тіла його координата дорівнюватиме нулю. <clears throat> І так, значить я перепишу рівняння. Х дорівнює десять мінус вісім те плюс t квадрат у метрах. Так, необхідно визначити. Значить, що визначити? Прискорення. Написати рівняння руху швидкості, вірніше. Я напишу В О Т. Це означає рівняння. Так, переміщення. Час дві секунди. Переміщення за дві секунди. Так, я запишу. Так, через який час від початку руху тіло, його координата дорівнюватиме нулю. Значить, це Т один, Т, Т два. Визначити. І координата через Т два дорівнює нуль. Так, значить, прискорення. Прискорення, нагадаю, де воно у нас міститься. Значить, рівняння руху має вигляд: початкова координата плюс V нуль ікс т і плюс а ікс t квадрат на два. Так от, перед t квадрат у нас коефіцієнт а х на два. І він у нас одиниця.
Дорівнює один. Звідси слідує, що ах дорівнює два метра за секунду в квадраті. Так, наступне. Записати рівняння швидкості. Тобто рівняння швидкості я запишу знову ж таки в загальному вигляді. Ну, тут х позначу. V нуль х плюс АХ T. Так, що у нас є? V нуль В. Де воно у нас? Ось воно V нуль х. Дивимося тут мінус вісім. Значить, получаємо V нуль х це мінус вісім. Далі прискорення ми знайшли. Плюс два те. Напишу у метрах за секунду. Оце рівняння нашої швидкості. Далі, знайти переміщення через дві секунди від початку руху. Значить, переміщення має рівняння V нуль х t плюс АХ t квадрат на два. Так, V нуль х у нас мінус вісім, мінус вісім t плюс прискорення у нас два, два поділити на два, це t квадрат. Ну, а взагалі переміщення можна було взяти ось воно, після початкової координати. Так, тепер підставимо мінус вісім помножити на два, плюс два в квадраті чотири. Тобто час підставили. В результаті отримаємо мінус шістнадцять плюс чотири, мінус дванадцять метрів. Значить, буде координат, переміщення здійснено мінус дванадцять метрів, тобто рухається в зворотньому напрямку відносно осі абсцис, оскільки переміщення проекція від'ємна. Далі, час. Час, коли координата нуль. Значить, якщо координата нуль, то підставивши от сюди нуль, ми отримуємо квадратне рівняння, з якого знайдемо час. Тобто ми маємо t квадрат, оце ось, мінус вісім те плюс десять дорівнює нуль. В результаті розв'язування цього квадрата, квадратного рівняння ми знайдемо значення t, тобто часу. Так. Дискримінант. Значить, це буде b квадрат, це вісім в квадраті, це чотири в квадраті на два в квадраті, мінус чотири помножити на десять. Так, в результаті ми маємо чотири за дужки, в дужках залишається чотири на чотири, шістнадцять, мінус десять.
Так, шістнадцять мінус десять це шість. Отже, чотири помножити на шість. Корінь з дискримінанта буде дорівнювати два корня з шести. Таким чином, Т один у нас дорівнює вісім плюс два корня з шести поділити на два. І можемо скоротити. Це буде чотири плюс корінь з шести. А Т два дорівнює чотири мінус корінь з шести. Перевіряємо можливість цього часу. Ну, не проблема, різниця у нас буде додатним числом, час нормальний, і тут додатним. Таким чином, виходить, що тіло проходить одне й те ж положення нуль двічі. Ну, це пов'язано з тим, що, мабуть, воно рухається в одному напрямку, а потім, дійшовши до певної точки, вертається назад і знову проходить положення рівноваги. Буду казати, положення нуль метрів. В різний проміжок часу. Це значить менший проміжок часу, а це більший проміжок часу. Це коли він повернувся вже назад. Ну, тіло повернулося.